Вчасно виявити, щоб зберегти не лише здоров'я, але й життя. У Всесвітній день боротьби з раком молочної залози медики закликають до профілактики цієї підступної недуги. Адже патологія, яка лідирує серед онкозахворювань жінок, розвивається безсимптомно і швидко прогресує. Виявляють її часто уже на пізніх стадіях, зокрема й через те, що пацієнтки свідомо уникають регулярних обстежень. І якщо раніше недуга вражала жінок здебільшого старшого віку, то сьогодні вона значно помолодшала.
І ті всі міфи про те, що якщо жінка виконала дітородну функцію, народила двоє-троє дітей, вона ніколи не захворіє на рак, на жаль, останніми роками він спрацьовує в протилежному напрямку. І ми бачимо тенденцію, коли молоді жінки двадцять п'ять-двадцять сім років після народження третьої дитини, буквально через два-через три місяці хворіють на рак молочної залози. Чому? Тому що протягом вагітності вони практично не обстежуються, тому що до вагітності вони не обстежувалися. Під час вагітності молочні залози під впливом гормонів змінюються і, відповідно, запідозрити рак молочної залози неможливо.
Один із найбільш ефективних методів діагностики раку молочної залози у жінок після сорока – мамографія, адже вона дозволяє виявити новоутворення ще до клінічних проявів, коли їх не може пропальпувати навіть фахівець.
Обстеження мамографії не є болісним, також не, також не шкідливим. Обстежуються молочні залози в двох проекціях – пряма і коса проекції. Обстеження проходить, займає близько десяти-двадцяти хвилин. При обстеженні пацієнт отримує кількість опромінення нуль цілих одну десяту мілізіверт, що є менше, ніж при обстеженні флюорографії. Рекомендовано проходити обстеження мамографії в віці від сорока років один раз на рік. У молодому віці молочна залоза складається із щільної залозистої тканини, що впливає на ускладнення діагностики. Після сорока років молочна залоза заміщується жировою, і на знімку це більш прозорий знімок. Навіть якщо нічого не турбує, треба обстежувати, так як виявляються захворювання, про які жінка, можливо, може і не знати.
Обов'язковими методами профілактики є й періодичне обстеження у лікаря та щорічне У З Д молочних залоз для пацієнток до сорока. Та перші кроки, щоб уберегти себе, жінки можуть зробити самостійно. До прикладу, регулярно проводити ретельну пальпацію у першій фазі менструального циклу.
Якщо ж ви не займаєтеся самообстеженням, але ви помітили, що є якісь виділення з соска, є якась зморшкувата шкіра, втягнутість і так далі, може бути болючість однієї грудної залози під час місячних більше, ніж інша і так далі. При таких випадках необхідно обов'язково звернутися за консультацією до гінеколога.
Ще одна серйозна помилка, яку часто допускають жінки, це відмова від гормональних обстежень, які додатково призначає лікар. Тож медики наголошують, боятися їх не варто, адже головне – не згаяти важливий час. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.